Привіт, друзі! А ви знали, що в Україні з'явилось нове свято? Це дуже особливий день – День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Його ми будемо святкувати щороку 21 травня. Що це за свято, спитаєте ви? Зараз розкажу. Україна – велика і дуже гарна країна. В ній живе багато різних людей. Українці, татари, поляки, євреї, вірмени, болгари, греки та ще багато-багато інших. У кожного народу своя мова, свої традиції, пісні, одяг і навіть смачні страви. Але всі ми одна країна, ми одна родина. У цей день ми згадуємо, що бути різними – це чудово. Ми вчимося дружити, поважати один одного і ділитися культурою та допомагати. Бо сила України саме в її єдності. Уявіть собі квіткову галявину. Там багато різних квітів – ромашки, маки, волошки. І всі вони разом створюють красу. Так само і ми різні, але разом ми найкраща країна у світі. То як святкувати цей день? Можна вивчити слово «доброго дня» іншою мовою, що ми і далі зробимо. Намалювати народний костюм, скуштувати нову страву і, звичайно ж, посміхатися і дружити. Перше, до вашої уваги пропоную сказати «добрий день» різними мовами.
Польська – Dzień dobry. Єврейська – Іврит – Шалом. Болгарська – Добър ден. Румунська – Bună ziua. Кримськотатарська – Eyi kün. Словацька – Добрий день. Грецька – <laughs> Калімера. Вірменська – Барев дзез.
А тепер пропоную вам познайомитися з кулінарною мапою України.
Польща – піроги. Що це? Схоже на вареники, але з різною начинкою. Картопля, сир, м'ясо або навіть фрукти. Смачні, солоні і солодкі. Ізраїль – шакшука. Що це? Яєчня, приготована в соусі з помідорів, перцю та прянощів. Дуже яскрава і ароматна страва, щось середнє між омлетом і рагу. Болгарія – шопський салат. Що це? Салат зі свіжих огірків, помідорів, болгарського перцю та сиру бринзи. Дуже схожий на наш овочевий салат, тільки з сиром зверху.
4. Румунія. Мамалига з бринзою і сметаною. Що це? Схоже на кукурудзяну кашу, яку їдять із солоним сиром і сметаною. Дуже ситно і ніжно на смак. 5. Кримські татари, чебуреки. Що це? Смажені пиріжки з м'ясом і цибулею. Зовні схожі на великі вареники, тільки хрусткі і гарячі. 6. Словаччина. Бринзові галушки. Що це? Невеличкі картопляні кльоцки, політі солоним сиром, бринза та шкварками. Нагадує наші галушки з сиром. Греція. Мусака. Що це? Запіканка з баклажанів, картоплі, м'яса і соусу. Щось подібне до овочевого торта в духовці. Вірменія толма. Що це? Схожа на голубці, але начинка з м'яса та рису загортається в виноградне листя, а не в капусту.
Отже, друзі, Україна – це країна, де живуть різні люди, але разом вони одна велика дружна сім'я. І ми пишаємося цим. З Днем міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття.